Неділя, двадцяте серпня, на одинадцятому каналі підсумковий випуск. З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Хвостовик міни в тілі військовослужбовця. Лікарі командування медичних сил Зе Ес У провели унікальну операцію в одному з прифронтових шпиталів. У тілі пораненого бійця застрягла величезна частина боєприпасу. Бригаду саперів довелось викликати просто в операційну. Після обстеження вибухотехніків медики взялись видаляти хвостовик. Зараз пацієнт почувається стабільно. Військового готують до подальшої медичної евакуації та реабілітації. Вони покинули мирні професії та без вагань стали на захист батьківщини. Вони не професійні військові, які за півтора року повномасштабного вторгнення роблять на полі бою неможливе. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра міцно тримають кордони Донеччини. Ким були до війни та чи не шкодують про свій вибір, наш репортаж з фронту.
Останні чотирнадцять років Андрій працював кухарем, готував суші. Як почалась війна, без вагань покинув роботу та став на захист батьківщини. Півроку разом із побратимами з тероборони тренувався і вже в серпні двадцять другого вийшов на позиції. Зброю до рук вперше в житті взяв на навчаннях. Опанувати її, зізнається, було нелегко. Але вже у березні цього року Андрій самотужки пострілом із гранатомета зупинив ворожий танк.
Выглянуло, а там дуло.
Я визирнув, а там дуло.
Дуло направлено практически в окоп.
Дуло направлене практично в окоп. Треба було просто стріляти, потрапити в нього і йти в безпечне місце.
Вот так вот. Ну, шансов не было никаких там отступать куда-то или убегать.
Я визирнув і прямо під вежу йому стрельнув.
Было просто, надо было просто стрельнуть, стрельнуть, попасть в него и
Від танка нічого не залишилось. Він здетонував і лишився один корпус.
І таких бійців, які без бойового досвіду пішли боронити Україну, в Т Р О більшість. За понад рік повномасштабної війни вони стали справжніми професіоналами. Зараз наша армія, каже військовослужбовець Дмитро, одна з найсильніших в світі, запевняє, і навіть не порівняти, якою вона була, коли чоловік проходив строкову службу.
Тоді а, військами е, не займались. Таке відчуття, що е, армію ну, треба було якось е, знищити. Армія у нас стала набагато міцніше. Це все вже ну, пройдено, вже доказано. Спочатку було страшно.
Всім було страшно.
Єдність – особлива відмінність нашої армії, кажуть тероборонці. Кожен, хто зараз на передовій, точно знає, за що він стоїть. Захистити свою родину і свою країну від російської навали з перших днів до Т Р О прийшов Юрій. Військового досвіду ніколи не мав, але стати на оборону, запевняє, був зобов'язаний. І хоч за півтора роки повномасштабної війни він всього кілька разів бачив сім'ю, про свій вибір, каже чоловік, не шкодує. Родиною для нього стали і побратими.
Ми тут робимо всі одну справу і на це надіємося, що чим більше ми таких справ будемо робити, що будемо думати всі вмісті однією головою, буде краще і швидше. Ми друг друга вже чувствуємо і знаємо, як ми робимо. Це нам допомагає, да.
Скільки триватиме війна – питання, яке найбільше не люблять військові. Щодня вони докладають надзусилля, аби наблизити жадану перемогу. Кожен клаптик рідної землі відвоюють своєю кров'ю, а за нашу незалежність покладають життя. Бійці переконані, Україна буде вільною, бо злагоджені дії кожного, майстерність на полі бою та спільна ідея – запорука успіху, яку точно не здатні перемогти вороги. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.
Понад дев'ятнадцять мільйонів доларів на допомогу лікарням України. Таку суму від початку повномасштабної спрямував Союз українок Америки. Гроші направляли на купівлю новітнього обладнання та розхідних матеріалів. Гуманітарку надсилали для всієї країни. Втім, найбільше зосередилися на допомозі одній із лікарень нашого регіону.
Ми підняли всіх на ноги, ми зв'язали з Міністерством охорони здоров'я, вони нам давали постійно а, списки, що потрібно для України, але перше було це фіксатори і вакуумні машини. Звичайно, це були і ультрасаунди, і рентгенівські машини, і айфек, і турнікети, аптечки. Було багато чого. Українські лікарі працюють чудово з цими апаратами. Я коли показую фотографії тут своїм ортопедам, хірургам, вони дивуються, вони, вони розглядають ці фотографії і кажуть, ми б так, напевно, не змогли.
Цех одягу в обстріляному дитячому садочку у Нікополі виховательки одного з дошкільних закладів відшивають форму для Зе Ес У. Після атаки жінки заколотили вікна та прийнялись за роботу. Що вже передали нашим захисникам, розкажуть мої колеги.
У дитячому садочку кипить робота. Замість звичного сміху малечі тут шум швейних машинок. Зранку й до вісімнадцятої години працівники закладу шиють форму для Зе Ес У.
Зараз ми ш'ємо убокси. Це теж у нас нова модель. От. Раніше ми шили костюми, е, плитконоски, все, що це там, шляпи ш'єм.
Нещодавно дитсадок, у якому шиють одяг для військових, обстріляли. Тоді вибило тридцять вісім вікон. Та жінки рук не опустили, ба більше, розказують, залатали дірки та продовжують працювати ще наполегливіше.
В душі, може, десь і страшно, але коли знаєш, що нашим хлопцям ще важче, ніж нам, ми послухали, ага, якщо не в нашому напрямку летить, можна йти.
Лише за останній тиждень трудівниці відправили на фронт дві сотні футболок, двадцять флісок, костюмів та убаксів. А загальну кількість рахувати не беруться, кажуть, цифра давно перевалила за десять тисяч.
Ну, буває таке, що там серед дня написали, хлопчик в госпіталі залишився без руки, будь ласка, там треба швидко. Тоді все кидається і швидко викраюється, і дівчата починають шити і сидять до останнього, поки ми його не зробимо і не відвеземо на почту, не відправимо.
Та пошивом одягу не обмежились. З початку війни тут плетуть і сітки.
Змінюється кольорова гама залежно від пори року. Якщо це зима була, у нас були, були вони білі, потім вони стали більш зелені. Зараз, якщо ви бачите, зараз пішов сухостій більше, бо запорізький напрямок нам замовляють саме такі зараз. Чистий степ або суха трава із домішками зеленого.
Окрім сіток, плетуть і кавери для шоломів та кікімори. Кажуть, зупинятися не планують і поки Збройні сили виборюють нашу свободу, працюватимуть нон-стоп.
Якщо і ми почнемо вигоряти і думати про те, що ми вигоряємо, там, чи ми заморилися, а вони їм не важко, важко. Важко всім. Я думаю, їм важче, ніж нам.
Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Облаштували каналізацію, світло та спальні місця. Вже понад рік, як бійці окремої бригади тероборони Дніпра закріпилися в одному із селищ Донеччини. Тут тримають позиції та налагоджують свій побут. Як живуть поруч із лінією фронту, бачили наші журналісти.
Ну, вот здесь наше подразделение, механики и водители э, по- живут, проживают. <laughs> Э, заехали сюда рік назад.
У старенькому трикімнатному будинку в одному із сіл Донеччини бійці окремої бригади Т Р О Дніпра облаштували своє помешкання. Понад двадцять років, за розповідями сусідів, будівля стояла порожньою. Власноруч бійці вичистили все сміття, вирубали дерева, що проросли всередині, та придбали деякі меблі і техніку. Військові кажуть, хоч і дуже умовно, але вдалося створити комфорт.
Воду зав- завели.
Воду завели, гаряча та холодна. Посуд миємо і вмиваємось тут. Пральна машинка є, перемо часто, бо робота така. Газова плита та газові балони.
А за затишок у цьому будинку відповідають коти. Тут їх аж шість і у кожного свій господар.
Вполне домашние коты. С нами спит, со мной спит, и бывает изменяет, к другим уходит. Не, я его с детства, я к себе за- взял его с детства и Так он до сих пор со мной.
Через постійні обстріли росіян комунікацій у цьому селі давно вже немає. Тероборонці роблять все власними силами. Приміром, проклали каналізацію від сусідського колодязя і облаштували собі душову, яка взимку перетворюється на лазню.
Тут був курятник, вичистили все, прибрали сміття, понаходили доски, поставили стінку, лавочку. Ізолер купили, обшили, держить прекрасно, як в настоящій бані. Буржуйку дуже обложили камінням. Все, закинули, підпалили, в стінки зробили дирку, вивели трубу і все.
За сотні кілометрів від близьких військові будь-що намагаються створити умови, наближені до домашніх. Утім, реалії війни весь час нагадують про себе. Тут, кажуть, ані дня не буває тихо, окупанти безжально криють вогнем майже цілодобово. Коли прилітає поруч, бійці ховаються у підвалі.
Ну вот по вот таким вот ступенькам мы спускаемся. Высокие, крутые. Буквально за пару секунд времени уже в этом помещении мы находимся все. Сюди прильоти приходять там три, чотири, п'ять разів на день. Коли чуємо, що летить, біжимо. Буваємо по всім ступенькам, що спускались, падаємо. Ну і тут перешикуємо.
За рік, що військові тут живуть, це місце стало для них справжньою домівкою, але визнають, тільки-но переможуть, без вагань його покинуть та повернуться до своїх родин. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Їх називають майбутнім країни. У Дніпрі нагородили найкращих серед молоді – волонтерів, які з початку вторгнення наближають перемогу. Крім відзнак, для них підготували стендап, арт-виставку та концерт. Все це на чотирьох станціях метрополітену. Як пройшло святкування у підземці, знають мої колеги.
Патріотичне та сповнене гучними оваціями. Таким було нагородження найкращої молоді у Дніпрі. Серед тих, хто отримав відзнаку, Орина. Дівчина-волонтерка допомагає військовим і сім'ям переселенців з юридичних питань.
Приємно, що заявивши про свої якісь досягнення і свою історію розповівши, ти знайдеш відклик.
Загалом привітали понад тридцять дівчат і хлопців. Усі вони – учасники проєкту «Молодь Дніпра вражає». Тобто ті, хто із початку вторгнення роблять все можливе, аби наблизити перемогу.
Які показали себе в волонтерстві, які показали себе в спорті, які показали себе в основному в суспільній діяльності.
Допомога іншим, знову ж таки, промоція такого хорошого способу життя.
Та не відзнаками єдиними святкування Дня молоді розгорнули на чотирьох станціях метрополітену. Тут підготували і стендап, і арт-виставку, і концерт українських зірок. Серед іменитих гостей – гурт «Колаба».
Молодь України – це, скажімо так, майбутнє, майбутнє нації. Тим більше та молодь, яка зараз, ніби вона розвивається в таких подіях. І я впевнений, що вони будуть поштовхом до нової, сучасної, там, європейської країни.
Також підтримати майбутнє нашої країни сюди приїхали, зокрема, Джері Хейл та Віталій Окс. Гонорари виконавцям, кажуть у профільному департаменті, оплатили партнерськими внесками, а не з міського бюджету.
В часи повномасштабної війни вкрай важливо, знаєте, все-таки зберігати цей баланс, не займатися марнотратством. Я горда і вдячна всім нашим колегам, які змогли залучити кошти.
Таке масштабне святкування Дня молоді у Дніпрі вперше, додають організатори. На підготовку гулянь витратили два місяці. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Замість квітів – величезні плоди. У Дніпрі в парку Глоби росте ціла грядка кабачків. Десятки кущів виросли біля озера. Звідки вони там взялись та чи будуть збирати врожай? Валерія Шаляхіна дізнавалася.
Ціла грядка кабачків. Тут десятки кущів. Вже навіть з плодами. І це не на городі, а у парку, у самісінькому центрі Дніпра. Знайти її можна неподалік озера. Дехто з дніпрян через таку знахідку дивується.
Ну, саме вони точно не виросли. Перший раз бачу, але ну, не, не вважаю, що це якась проблема.
Інші кажуть, такі городи нині популярні.
Люди садят сейчас в пятиэтажных домах на своих маленьких участках, тоже садят кабачки, огурчики, помидорчики. У меня соседка, он высаживает все, что ей попадется под руку, она все садит у нас на огороде вместе с цветами.
Більшості такі насадження у парку до вподоби.
Ні, я розумію, що воно не, не, не повинно так бути. Ну, мені воно, чесно кажу, як ну, ростуть та й ростуть. Нам все подобається.
За клумбою ретельно доглядають комунальники, тому плоди пережили навіть виснажливу спеку. Звідки ж така городина взялась у парку, залишається загадкою. У профільному департаменті припускають.
У нас є така певна версія, що це птахи нанесли сюди гарбузове насіння, тому що їх багато досить у цьому парку, і воно почало проростати. Ми ще не збирали жодного врожаю, нічого ще не прибирали. Тобто вони ось такі, які вони є.
Тож, як виявилось, грядка не була запланована. Втім, вже вирішили її подальшу долю. До осіннього свята врожаю плоди планують виростити та зробити тут фотозону, аби закарбувати незвичайну клумбу на світлинах дніпрян. Валерія Шаляхіна, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе. Побачимось.